Доброго дня, підписники, гості каналу, друзі. Так, двадцять четверте липня. Приїхали ми на острів забирати, провіряти наші маткомісця, відбирати маток. От. Ось наші самі найголовніші матководи провідні. А М Г Андрій, от самий у нас знаменитий. І Олександр Кривченко степову вивіз, обльотує на кордовані він. Ось такий він з відерцем.
Степовичка на кордовані.
Да. Кому треба. Воно, це Андрій, бачите, Андрій, скажи.
Купуйте матки в матковод А М Г. Так казав Юра, чи як?
Ага, Андрій, ну це за рекламу. За, за, рек...
Нов, нове відео на нас.
за, за, за рекламу Андрій буде, буде цей.
З мене дві ніплотки доплачувати, Юра.
Плодні острівні з тебе дві штучки за рекламу. От почали відкривати і наші нуклеуси. Це перша і матка облетілась. Тут була матка Бакфаст нуль двадцять п'ять, темний від Бранструба Бакфаст, облітаний на кордовані. І вже, подивіться, вже розплод печатний. Це ми другого чис-, третього числа я давав неплодку, а сьогодні двадцять четверте. Маточка, десь ось о маточка, подивіться. Ось такий темний бакфаст, облітаний на кордовані нуль двадцять п'ять. Хто хоче придбати, дзвоніть. нуль дев'яносто шість сімсот сімдесят п'ять сорок п'ять сорок два Viber або так, такий острівний бакфаст. От на цьому острові така природа. От яблука ростуть. Навіть в цьому році. Дивіться, абрикоси маленькі. Ніхто їх тут не обробляв, нічого не робив. Дивіться, які абрикоси. Чудові. М-м-м. Дуже смачні. Виходимо з гавані з нашої.
Гавань. Добре, що ми ще їздимо. Ого. Що ми заїздили?
І от.
П'ять кілометрів до суші.
От ми вже вдома. Залишилось у мене сім маток. Отаких. Ну, частина вже з них замовлена, частина залишу собі. Тут номер сім поїде до пана Миколи. Він любить число сім щасливе. От його маточка. Де вона? Все, вона номер сім така. І тут теж маточки, всі вони на вигляд дуже хороші, крупні, рижі. До Олега поїде, до Олександра. Це три хлопці, які мені дзвонили і пам'ятаю. Одна матка отака нуль двадцять п'ять, ота темна з відео, поїде, мабуть, до пана Миколи. Він у нас видатний теж пасічник. І залишиться в мене три матки собі. Посажу собі три матки. Ну, можливо, комусь ще одну зможу продати. Якщо комусь забув когось, можете писати. І наступний обліт буде орієнтовно через днів п'ятнадцять. Так що, хто хоче, там ще є. Ми садили і кордован нова лінія, і декілька бакфастів. Так що, кому треба ще замовити, то позвоніть і скажіть, що, що треба. І будуть, буду я знати, що. Так що всім гарного дня, мирного неба. Дякую за перегляди, ставимо лайк, пишіть, діліться враженнями.